шостого січня віряни Православної церкви України відзначають Хрещення Господнє, Водохреще або Богоявлення. Богдан Бойко, настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору, розповів кореспондентам Суспільного про історію свята.
До третього сторіччя було єдине свято – це народження Спасителя, Водохреще. І потім церква розділила, і ми сьогодні святкуємо народження Спасителя окремо, а охрещення в річці Іордан Ісуса Христа від Іоанна Предтечі окремо. В цей день на Водохреще ми освячуємо воду. Не ми, а Дух Святий, а ми молимося і просимо, щоб освятилися води, щоб вона була нам помічна, бо в церкві називають цю воду велика агіазма, велика святиня. Тобто це та водичка, яка весь рік є в нашому домі, і ми п'ємо її кожного ранку потрішки.
Богдан Бойко каже, церква не забороняє пірнати у зимову воду. Це право і вибір кожного. Обмивання в ополонці на водохреще не призводить до духовного очищення і не звільняє від гріхів, говорить священнослужитель.
На Водохреща прийшов такий звичай у нас з дві тисячі четвертого року, щоб окунатися у воді тільки освяченій. Цього в церкві не було, бо пішло таке якби розуміння, що ми очищаємо тим самим гріхи через омивання водою. Ніякі гріхи не омиваються водою водохрещенською. Омиваються гріхи наші через покаяння, через те, що ми усвідомлюємо і міняємо себе, міняємо своє життя. Тому Православна церква не категорично, але радить вірним не купатися на водохреща у воді. Ну, якщо у вас є такий звичай, ви це можете робити.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк, Суспільне новини, Житомир.